Всім привіт! Ви на каналі Іринка. Зараз будемо розглядати солоденьке чай та каву, які будуть по акції в А Т Б по третє лютого включно.
Печиво Орео з какао, кремова начинка ванільного смаку, дев'яносто п'ять грамів, ціна сорок гривень сорок копійок. Печиво Гоплана, карамель, кокос та горіхи в молочному шоколаді сто сорок грамів, ціна шістдесят чотири гривні дев'яносто копійок. Печиво від торгової марки Рошен здобне з желейною начинкою зі смаком апельсину та зі смаком малини сто тридцять п'ять грамів, коштують двадцять шість гривень п'ятдесят копійок. Печиво Домінік Наполеон Голд затяжне двісті п'ятнадцять грамів, ціна двадцять вісім гривень шістдесят копійок. Печиво Ані Цимбо Какао перешароване зефіром в глазурі п'ятдесят грамів, ціна дванадцять п'ятдесят. Печиво від торгової марки «Розумний вибір» Буратіно цукрове з горіхом двісті п'ятдесят грамів, ціна п'ятдесят шість гривень тридцять копійок. Печиво Ярич Матусине затяжне двісті грамів, ціна двадцять п'ять гривень сімдесят копійок. Упаковка печиво Орео з какао та кремовою начинкою ванільного смаку сто сімдесят шість грамів коштує шістдесят вісім гривень дев'яносто копійок. Печиво цукрове від торгової марки Рошен з начинкою лимон крем сто вісімдесят грамів коштує тридцять п'ять гривень п'ятдесят копійок. Рулет бісквітний, бісконті, молоко сто сімдесят п'ять грамів, ціна тридцять сім гривень сімдесят копійок. Вафлі Мій девіз з какао-кремовою горіхово-кремовою начинкою тридцять грамів, ціна дванадцять гривень п'ятдесят копійок. Вафлі Поло з горіхом фундуком, солоною карамелью сорок грамів, ціна дванадцять гривень дев'яносто копійок. Вафлі від торгової марки «Своя лінія» Арте Клас двісті тридцять шість грамів, ціна їхня сорок дві гривні сорок копійок. Вафлі від торгової марки «Своя лінія» Молочні клас з ароматом молока двісті тридцять шість грамів коштують сорок дві гривні сорок копійок. Вафлі від торгової марки «Рошен» з какао сто сорок два грами, ціна тридцять п'ять гривень сімдесят копійок. Вафлі від торгової марки «Рошен» сто сорок два грами, ціна тридцять п'ять гривень сімдесят копійок.
Шоколад пористий від торгової марки Рошен, карамельний, молочний та чорний, вісімдесят грамів, коштують тридцять сім гривень п'ятдесят копійок. Шоколад молочний Millennium J Joy з молочною начинкою дев'яносто грамів, ціна п'ятдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Шоколад Millennium Milky Mist з молочною начинкою вісімдесят сім грамів, ціна шістдесят чотири гривні дев'яносто копійок. Кекс Лупо з какао, маршмеллоу, вишнева начинка, молочний шоколад, сім штук в упаковці, сто вісімдесят два грами, ціна сімдесят чотири гривні п'ятдесят копійок. Круасани Ла Крем з начинкою зі смаком вишні, двісті десять грамів, коштують сорок вісім гривень вісімдесят копійок. Зефір від торгової марки «Своя лінія» глазурований, триста грамів, ціна п'ятдесят сім гривень дев'яносто копійок. Шоколад від торгової марки «Корона» чорний, вісімдесят п'ять грамів, п'ятдесят шість відсотків какао в ньому, коштує сімдесят шість гривень двадцять копійок. Десерт чорний від торгової марки «Розумний вибір» сто грамів, коштує двадцять одну гривню вісімдесят копійок. Десерт молочний від торгової марки «Розумний вибір» з арахісом сто грамів, коштує двадцять дві гривні вісімдесят копійок. Шоколад чорний «Світоч», десерт трюфель дев'яносто грамів та смак тірамісу вісімдесят п'ять грамів, коштують однаково п'ятдесят дві гривні сімдесят копійок. Шоколад «Світоч» екстра чорний, авторський, сімдесят один відсоток какао, вісімдесят п'ять грамів, коштує вісімдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. Цукерки вагові від торгової марки «Своя лінія», ромашка класична, коштують сімнадцять гривень дев'ятнадцять копійок. Цукерки вагові від торгової марки «Рошен», червоний мак, за сто грамів коштують тридцять три гривні двадцять дев'ять копійок. Зефір від торгової марки «Своя лінія» з апельсиновою начинкою та згущеним молоком триста грамів, ціна сорок одну гривню тридцять копійок. Зефір, зефір від торгової марки «Своя лінія» біло-рожевий триста грамів, коштує тридцять п'ять гривень дев'яносто копійок. Великі шоколадки від Millennium, ось така з печивом та білою начинкою та з карамеллю та арахісом двісті сімдесят грамів, коштують однаково сто тринадцять гривень дев'яносто копійок.
Цукерки Моцарт Кугель марципанові двісті грамів коштують сто сімдесят вісім гривень шістдесят копійок. Цукерки від торгової марки Делюкс Трюфель двісті грамів коштують сто п'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок. Цукерки від торгової марки Делюкс Морські скарби двісті п'ятдесят грамів коштують сто шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Вафельні кульки Лумарку з кокосово-кремовою начинкою сто двадцять грамів коштують шістдесят три гривні шістдесят копійок. Цукерки від торгової марки День у день асорті з начинкою двісті п'ятдесят грамів. Їхня ціна сто п'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок. Цукерки від торгової марки Рошен Шалена бджілка Фруті двісті грамів. Ціна їхня тридцять дев'ять гривень тридцять копійок. Печиво здобне біскоті, маргаритка з маком чотириста грамів, ціна сімдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. Печиво біскоті абрічелла триста п'ятдесят грамів, ціна сімдесят шість гривень дев'яносто копійок. Пряники Те Престиж двісті вісімдесят грамів, ціна дев'яносто одна гривня сорок копійок. Вафлі від торгової марки Рошен шоколадні двісті п'ятнадцять грамів, ціна п'ятдесят три гривні дев'яносто копійок. Вафлі від торгової марки Рошен з какао двісті шістнадцять грамів, ціна п'ятдесят три гривні дев'яносто копійок. Бісквітик ведмедик Барні з шоколадною начинкою тридцять грамів коштує вісімнадцять гривень сімдесят копійок. Круасан Seven Days з начинкою зі смаком ванілі шістдесят грамів, ціна двадцять шість гривень вісімдесят копійок. Круасан Seven Days з начинкою какао шістдесят грамів, ціна двадцять шість гривень вісімдесят копійок. Тістечка бісквітні ведмедик Барні з шоколадною начинкою сто п'ятдесят грамів, п'ять штук в упаковці. Їхня ціна дев'яносто одна гривня шістдесят копійок. Кекс Папіта з кремом з додаванням шоколаду та кольоровим драже сорок грамів, ціна тринадцять гривень десять копійок. Дуже смачні, до речі. Зефір Шалімар, глазурований з печивом п'ятдесят грамів, ціна десять гривень шістдесят копійок. Печиво цукрове від торгової марки «Своя лінія» Трефі сто грамів, ціна шістнадцять гривень двадцять копійок. Печиво від торгової марки «День у день» вівсяне зі шматочками шоколаду триста грамів, ціна тридцять сім гривень дев'яносто копійок. Печиво від торгової марки Конті Супер Контік сто грамів, ціна двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Печиво цукрове від торгової марки Рошен з начинкою какао сто вісімдесят грамів. Остання пачка в нас залишилась. Коштує тридцять сім гривень сімдесят копійок. До речі, якщо оплачуєш карткою А Т Б, то воно буде ще дешевше, буде коштувати двадцять шість гривень дев'яносто копійок. Печиво здобне від торгової марки «Своя лінія» з ароматом молока двісті п'ятдесят грамів. Ціна сорок сім гривень двадцять копійок. Печиво від торгової марки «Своя лінія» брауні здобне сто сорок грамів. Ціна тридцять чотири гривні п'ятдесят копійок. Печиво здобне «Своя лінія» з какао та шматочками шоколаду сто сорок грамів. Коштує тридцять дві гривні вісімдесят копійок. Печиво від торгової марки «Своя лінія» зі шматочками шоколаду та апельсину сто сорок грамів. Ціна тридцять дві гривні вісімдесят копійок. Вафлі від торгової марки Nestlé Nesquik у молочному шоколаді двадцять шість грамів, ціна дванадцять гривень шістдесят копійок. Вафлі від торгової марки «Розумний вибір» з ароматом вершків сто дев'яносто грамів, ціна тридцять дві гривні тридцять копійок. Велика шоколадка Мілка з начинкою зі смаком ванілі та печивом Орео триста грамів. Її ціна двісті двадцять п'ять гривень дев'яносто копійок. Але якщо оплачувати карткою А Т Б, то буде коштувати двісті чотирнадцять гривень шістдесят копійок. Печиво здобне лісові ягідки триста грамів. Ціна шістдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Печиво здобне від торгової марки «Своя лінія» Американер двісті вісімдесят грамів, коштує п'ятдесят одну гривню сорок копійок. Печиво здобне Деліція зі смаком вишні триста грамів, ціна сімдесят одна гривня сімдесят копійок. Ірис від торгової марки «Розумний вибір» двісті грамів, ціна двадцять три гривні дев'яносто копійок. Пряники від торгової марки «Своя лінія», заварні глазуровані молочні триста грамів, ціна тридцять одна гривня дев'яносто копійок. Печиво вівсяне від торгової марки «Розумний вибір» триста грамів, ціна тридцять одна гривня дев'яносто копійок. Печиво лацароні злакове двісті шістдесят грамів, ціна шістдесят сім гривень двадцять копійок. Кекс-мафін від торгової марки «День у день» з какао з ароматом шоколаду вісімдесят грамів, ціна зараз двадцять одна гривня сімдесят копійок. Цукерки вагові А В К, смак пряженого молока, ціна за сто грамів двадцять п'ять гривень сорок п'ять копійок. Ось такі цікаві цукерочки двісті грамів, їхня ціна сто сімдесят вісім гривень шістдесят копійок.
Цукерки Мілка, молочний шоколад, горіхова начинка сто десять грамів, ціна сто сорок дев'ять гривень тридцять копійок. Чай Мономакс, тисяча одна ніч, суміш чорний та зелений, чай аромат винограду. тридцять пакетиків коштує тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Чай чорний Мономакс з ароматом лісових ягід, сорок п'ять пакетиків, ціна тридцять п'ять гривень дев'яносто копійок. Чай зелений Мономакс, двадцять вісім пакетиків, коштує двадцять вісім гривень сімдесят копійок. Чай чорний Мономакс, байховий кенійський та цейлоновий аромат бергамоту, сорок п'ять пакетиків, коштують однаково тридцять п'ять гривень дев'яносто копійок. Кава Амбасадор в зернах один кілограм, ціна п'ятсот шістдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. Кава Амбасадор натуральна, смажена мелена, двісті двадцять п'ять грамів, коштує сто тридцять одну гривню дев'яносто копійок. Мелена кава Амбасадор натуральна смажена двісті двадцять п'ять грамів, ціна сто п'ятдесят одну гривню п'ятдесят копійок. Кава розчинна Амбасадор преміум натуральна сублімована двісті грамів, ще таке новорічне упакування, ціна її двісті п'ятдесят шість гривень п'ятдесят копійок. Кава розчинна від Якобс двісті вісімдесят грамів, коштує триста дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок. Кава від Якобс розчинна сублімована двісті грамів, коштує двісті шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Кава натуральна смажена в зернах п'ятсот грамів, коштує чотириста п'ятдесят одну гривню дев'яносто копійок. Кава смажена мелена натуральна п'ятсот грамів, коштує чотириста тридцять вісім гривень дев'яносто копійок. Чай від Грек, чорний Ерл Грей та альпійський букет, двадцять сім пакетиків в упаковці, коштують однаково сорок одну гривню двадцять копійок. Кава Якобс Монарх мелена двісті тридцять грамів по сто сімдесят чотири дев'яносто. Кава розчинна Нескафе сублімована сто грамів, ціна сто сорок вісім гривень сорок копійок. Кава зі Львова мелена з ароматом вишня в шоколаді двісті двадцять п'ять грамів, коштує сто сорок шість гривень дев'яносто копійок. Кава чорна карта арабіка мелена двісті тридцять грамів, коштує сто сімдесят чотири гривні дев'яносто копійок.
Кава мелена Хімель, натуральна смажена сто відсотків арабіка, двісті п'ятдесят грамів, ціна сто двадцять вісім гривень дев'яносто копійок. Кава мелена Хімель, сто відсотків арабіка, натуральна смажена, п'ятсот грамів, ціна двісті тридцять одна гривня дев'яносто копійок.